І перше, про що я хочу поговорити, як завжди, без води, і почнемо, скажімо так, в саму суть. Основне питання, з яким до мене звертаються всі експерти, це як почати заробляти в соціальних мережах, як заробляти в Інстаграм. Наче щось роблю, наче щось пробую, дивлюся, як інші роблять, і стараюся зробити так само. Але чому це не працює, ніхто не розуміє, да, чому немає, скажімо так, такого самого результату, як у тих, в кого вони дивляться. Перше, що ви маєте розуміти, зараз, поки я буду розповідати, можливо, ви вже, да, побачите для себе перші відповіді на свої запитання, кому ви маєте продавати. Тобто, давайте умовно візьмемо, нещодавно в мене була дівчина-астролог, і вона робила консультації, ну, для всього. І до неї приходили тільки по сарафанки. Тобто консультації під будь-який запит. Але так не працює, тому що це ти не можеш транслювати на 100% блогів. Людина, коли заходить, вона не зможе зрозуміти чітко, що вона може отримати. Я коли зайшла в її актуальне прайс і які там в неї послуги, консультація одна, консультація інша, консультація третя. І все, що я там відмітила в різності, це тільки ціна, ну і тривалість консультації. По суті, сенс був однаковий. І я задала запитання, як я для себе маю вибрати, що мені в тебе купити, якщо, по суті, ти мене вже запутала тим, що наповнення практично однакове, тільки різна ціна. Чому я маю заплатити дорожче і чого я маю взяти дорожчу консультацію, а не цю дешевшу? Чим вона відрізняється? Не було зрозуміло. І ми до неї прийшли з висновку, що потрібно зрозуміти, з якою сферою вона хоче працювати. Тобто, що у людей болить більше всього? Це особисте, якісь там відносини з чоловіками, будь-що, да, кохання там і так далі. Друге – це реалізація, гроші і інші історії. І там можна третє умовно сегментувати по таких якихось базових потребах, там переїзд, будь-що. Чи там потрібно мені зробити якусь цільову дію, там, наприклад, в наступному місяці. І вона для себе вирішила, що вона хоче працювати більше з відносинами, тому що це, по суті, була її історія, і вона може бути собі своїм кейсом. Так як вона говорила, да, щас повторюю слова, що я чітко знала по астрології, що мені не потрібно йти в ці відносини, але я все одно пішла, і я побачила, який був наслідок, да, і в ітогі в неї цих відносин на даному етапі нема. Тому вона розуміє, як її послуга може бути корисна жінкам у відносинах. Тобто, по суті, давайте розберемо зараз на даному етапі, для кого ви працюєте, да, хто ваш потенційний цільовий клієнт. У неї це жінки, які у відносинах, які хочуть або почати відносини, які хочуть або їх завершити, або розібратися в них, да, що не так, чому щось не працює і так далі. Але це все жінки у відносинах, да, якщо ми беремо більш загально. Далі, якщо ви вже знаєте, хто ваша цільова аудиторія, ви маєте чітко розуміти, які в неї болі і які в неї потреби. Для цього вам потрібно що зробити? Поспілкуватися зі своїми клієнтами. Тому я всім говорю про те, що ідеально було б позвати людей на зізвон, да, на таке собі інтерв'ю, де ви задаєте питання і умовно закриваєте людині своїми відповідями якісь її потреби, але тим часом ви берете і вже збираєте їхні оці болі, їхні заперечення, якщо вони вже, залишимося з моїм астрологом, да, якщо вони вже звертались до якогось астролога, але в них не вийшло той результат, да, бо вони не отримували заявлене астрологом, скажімо так, рішення, воно не спрацювало, не трапилось того, там, що вони очікували, в них вже є страх, да, що астрологи можуть збрехати. І тепер вона має знати, як їй доказати, що це не так, чим вона відрізняється від інших, які результати вона дає людям. Тобто на даному етапі ви маєте зрозуміти, що без аналізу цільової аудиторії і без чіткого розуміння, про що ви і для кого ви, не може бути навіть мови про те, що ви можете йти і почати заробляти в соціальних мережах. Далі, коли ви вже це все зрозуміли, наступним етапом у вас є створення продукту. У вас є жінки, яким ви можете надати консультацію. Є жінки, яким ви можете, наприклад, робити якесь там, може, місячне ведення, да, де ви будете там їм розберете по дням, які умовно там кроки їм потрібно зробити у відносинах. Якщо це можливо в астрології, не знаю, я зараз фантазую, але і взяти їх, наприклад, на якесь там ведення і давати їм зворотній зв'язок. Або, наприклад, там на протязі місяця можна давати по якихось там їхніх запитах зворотній зв'язок. Можливо, в неї там якісь бізнес-зустрічі чи якісь там покупки, да, важливі, там квартира, машина, будь-що. І чим, можливо, в цьому місяці їй це потрібно робити чи не потрібно. А якщо потрібно в цьому місяці, то в який день і в який час, можливо. Коли у вас повністю готова продуктова лінійка, тоді ви не втрачаєте клієнтів, тому що деякі клієнти хочуть прийти до вас за якоюсь разовою допомогою, да, такою, скажімо собі, пігулкою, пробничком, да, де вони вас спробували, побачили, що ви дійсно даєте результат, закрили їхній один якийсь запит, більш вирогідніше, що вони можуть прийти до вас пізніше і купити якусь більшу вашу послугу, тому що їм сподобалось з вами взаємодіяти і знаходитись в вашому полі, і опять же ж, ви дали заявлений результат. Наступним кроком для того, щоб продавати в блозі, ви маєте розуміти, що це є залучення аудиторії. Тому що навіть коли у вас є там аудиторія, там, умовно, 1000, 2, 5, 10 тисяч підписників, вони вже купили у вас по кілька разів і маленькі продукти, якісь більші продукти. У вас є два шляхи, по суті, або створювати якісь нові продукти для того, щоб вас купували старенькі, або залучати нову аудиторію і продавати ваші уже створені продукти. По суті, в ідеалі це все скомбінувати, да, і зробити, скажімо так, такий він-він. Тобто ви і створюєте нові продукти, які вже будуть актуальні відповідно там потребам і запитам, і відповідно теперішньому часу, да, в якому знаходяться ваші підписники, потенційні покупці, і залучати нову аудиторію. Залучати аудиторію, звичайно, можна будь-якими шляхами, це зрозуміло, да, це може бути і органіка через різноманітні соціальні мережі, це може бути платна реклама. Я не буду на цьому зупинятися, тому що я про це дуже часто говорю в своєму блозі. Коли ви вже почали, да, продавати багато консультацій, чи там багато взяли людей на ведення особисте, ви впираєтесь в якийсь момент в ту проблему, що у вас в сутках не вистачає годин в добі, да? Тобто у вас їх тільки 24, а ще ж треба якесь життя жити, ще ж треба якійсь сім'ї приділити час, або особистому життю, да? Або якась реалізація, відпочинок і так далі.
І тут вже потрібно думати про масштабування продуктів, да, про створення якихось, можливо, групових продуктів, да, де ви будете брати не одну людину, а кілька людей в групу і будете одночасно давати кільком людям зворотній зв'язок. І це буде набагато розв'язувати руки і давати більше вільного часу. Ось так, по суті, відбувається масштабування, і люди запускають ось такі масштабні продукти. Далі я хочу вам ще сказати про те, як основне, да, як же ж продати те, що ви придумали. Ви вже знаєте, хто ваша цільова, ви вже знаєте, які продукти їм потрібні, да, ви вже знаєте, як залучати нову аудиторію і як іти в масштаб, як продати. Да? Зараз я вам розкажу кілька кроків, які ви маєте зробити для того, щоб продавати своїй цільовій аудиторії. Перше основне, що у вас має бути, це відгуки, адже людям уже ментально легше купити, коли у вас є уже якісь відгуки, да, коли вони бачать кейси і бачать результати людей, які вже у вас щось купили і які пройшли. Людям просто психологічно легше віддати гроші, вони розуміють, що хтось уже це робив і в них вийшло, і в них вже в голові виникає такий, да, резонанс, що в них теж може получитися. Наступне, якщо ви маєте зробити, це створити, скажімо, такий ажіотаж навколо вашого продукту. Да? У вас не може бути резиновий продукт, от ви робите запуск, да, свого курсу, першого невеличкого, якщо ви пішли в масштаб, хочете, наприклад, взяти 10 людей, але до вас хоче прийти 20, 30, 50 людей. Ви не можете взяти таку кількість людей і опрацьовувати всі запити самостійно, тому що, опять же, ви маєте дати людям якісний зворотній зв'язок і довести дійсно до того результату, щоб не стати тим самим наставником наставників. І коли ви доводите людей до результату, вони йдуть з вами далі. Тому на рахунок ажіотажу, да, ви не можете взяти велику кількість клієнтів, ви створюєте ажіотаж, показуєте, що вас вже купили, показуєте оплати, показуєте те, як люди чекають. Можливо, ви вже їх додаєте в чатик якийсь, да, і показуєте, як вони там між собою знайомляться і спілкуються. Наступне, акцент на перевагах. Ви маєте чітко показати, що саме дає людям ваш продукт, який результат вони получать, да? І, звичайно ж, гарантувати цей результат. Гарантія результату також такий тригер, який спрацьовує на те, що людина піде і зробить. Якщо ми умовно поговоримо про який в мене був результат, да, на навчанні, що дівчата там, наприклад, за перші 2 неділі упакували свою сторінку, да, і створили вже перші актуальні, через які почали продавати там свої перші і отримати перші гроші. Або, наприклад, якщо ви, я не знаю, там тренер або нутриціолог, ви можете сказати, що перші там зміни, перші зменшені об'єми ви там зможете умовно побачити вже через 2 неділі. І ми тут не говоримо про те, що жінка, яка важила, скажімо, 100 кілограм, да, за 2 неділі вже має бачити кубики преса. Зрозуміло, що це не так, але людина має чітко розуміти, що навіть 1-2 кілограми вона скине там на протязі 2 неділь, і тоді їй буде простіше вже віддати вам ці гроші. І я надію, що це відео вам було корисне, і ви додивились його до кінця. І для тих, хто додивився його до кінця, зараз вас чекає там подарунок і спеціальна пропозиція тільки для вас.